Друзі, всім привіт! Вибрався я на трьохденну риболовлю з мужиком. <laughs> Зарядив такий рюкзачище. Тяжелезний капець. Е, хто дивиться мій канал, е, мабуть, ви пізнаєте це місце. Е, я тут часто рибалю. І ось я такий собі зробив маршрутик. Е, сьогодні прийшов, зустрічаю вечірню зорьку, ночую, е, ран... ну, утрішню зорьку зустрічаю. Е, ну, там потім їда, кашуварення, збір лагеря і переходжу на інше місце. І десь в обідню перерву. Ну, так, щоб було лі... <laughs> легше йти, щоб пожарче було, щоб сонце було в зеніті. Е, і так же само там. Беру теж вечірня зорька, утрішня зорька, їда, лагерь і на третю точку в обід вирушаю. І там так само вечір, утро і додому. Ось якось так. Отака от місцинка. Дніпро позаду мене. Ось така поляна. Зараз буду ставити палатку, спальник, каремат розлажувати. Бо перше в поході це треба розбити свій лагерь. Погнали! Це моя е, майже перша палатка, яка була, з якої починались всі сплави, якісь походи, ночівлі на природі. Така вона дешева, однослойна, затягана часом. Бачите, вже попритиралось тут. Е, і комплект сьогодні теж е, брав з собою каремат і спальничок легенький. Е, він no name, не фірмовий. Е, чому так? Е, тому що, дивіться, дома, коли збирався, взяв комплект Terra Incognita, у мене двохслойна палатка, там гарний спальник, але зважив, получилось п'ять з половиною кіл. Це важить Terra Incognita, палатка та спальник. Коли е, зважив комплект у цієї палатки, дешевої, з, з легким спальничком, всього три кіла в комплекті, а там п'ять з половиною. А якби два кіла на, на плечі, це таке, ну, воно чутно дуже на плечах, як два кіла лишніх. Е, тобто, а в мене все, у мене в рюкзаку там і житло моє сьогодні, і їжа, і риболовне спорядження. Е, у мене в руках був тільки спінінг. Так що взяв, ну, пора року тепла, вже літо, погода настроїлась, не буде вже у нас начебто дождів на ці три дні. І якби можна просто взяти легкий такий комплект. Я думаю, я в ньому не замерзну і не помру. Якось так.
Ось така фігня. Тому що кожен грам, кожен кілограм, потім воно все відчувається. Сюди йти пішки годину, а я йшов пішки годину з цим рюкзаком. Ну, а важить, мабуть, під двадцяточку я туди накидав. Е, дійшло до того, що навіть я е, колишки сьогодні набрав на палатку, я їх просто з гілок повистругував. І якби мені цього хватить. Ну, по максимуму хотів скинути вагу рюкзака. Перевзувся в заброди. Чому в заброди? Тому що забродна рибалка, і ходити треба по очерету, начебто і вода не холодна, але тим паче ходить по ліліям, по латакам, по очерету, по муляці, ну не в кайф. І ще гади кидають бите стекло. Так, отже, покидав годинку десь спінінг, жодного клювання. Ну, зараз шістнадцята сорок п'ять, буду чекати вечора. От я знаю, ці міста вистрілюють під самий вечір або рано зранку до е, сходу сонця. Ну от, будемо надіятися, що воно так і є. А зараз, а зараз е, треба переобідати, бо якби вже п'ята година вечора, це чи вечеря буде, чи обід в мене. Ну, зараз щось придумаю. Що тут тільки що було? Ота пічка китайська і от той балон, що лежить. Скрутив, начебто все норм, все круто, все добре, все працює, не шипить газ. Поставив. Як воно, блядь, загорілось прям з тою картоплею. Ой, віли були. Я його як пнув, <laughs> щоб він тут не лупанув ніде, де в палатку ще не відлетів. Тришак. І оце зараз примостив сковорідочку біля костра та жарю картоплю.
Отже, друзі, <laughs> нарешті вийшло пожарити картоплю по-простому, в спартанських умовах. Помідорка, салко, хлібчик і картопля. Зараз повечеряю, і вже шоста година, і треба починати риболовлю. Треба впиратись, впиратись, десь має бути вечірній вихід хижої риби. Підбагрився. Стекляшечка отака от. Перша за день, що є хоч якась рибинка. Капець. Вже кидаю більше двох з половиною годин. І оце було вклювання одне. І отакий судачок. Жестяк. Є якась рибинка. Невеличка. Мабуть, судаченя. Так воно і є. Дрібнезно судаченя. На бучер свірл. Але з клюванням. Це вже цікавіше. Є. Ну, хоч ранок щось дає. Перше клювання, щось дрібне, мабуть, знов стеклянне судаченя. З викиду, здалеку. Щось схоже на знов стекляшечку. А ні. Ні-ні-ні, друзі, це маленький вокушочок. Дивіться. Хе-хе, красунчик повністю віпо з'їв. Ось такий окунець клюнув. Нарешті. Ну, не буду такого брати на юшку. Хоча, <clears throat> хоча можна було б. Ну, маю надію, що буде клювати крупніша риба. <laughs> Тому цього викину. Ось такий красунчик. Трошки розповім, що до чого, як проходить сьогоднішня рибалка. Я зранку нічого не знімав, як просипався, там туди-сюди. Ну, це таке. Е, прокинувся я о третій годині, щоб застати оцю ранкову зорічку таку. Що воно виходить? Е, вночі водичку дали, появилась течія, течія непогана. Е, якщо вчора я десять грам кидав, сьогодні я дійшов до чотирнадцяти грамів. Е, течія досить така гарна. Рівень піднятий, його зараз збрасують, і воно трошки, е, ну, от все складується так, щоб риба повинна клювати. Але є але. <laughs> Е, я прокидав два з половиною, дві з половиною години і заробив одне клювання, і незначні тичочки були. Е, але то, мабуть, дрібний судак, ну, такі стекляшечки маленькі. Е, отже, ну, тобто нічого я не зро-, не заробив, по большому рахунку. Е, ну, які я висновки для себе роблю? Е, я ж тут вже не перший рік рибалю, і от в тому році була схожа ситуація. Е, в-, навесні тут гарно поклював хороший окунь, але це було, мабуть, тиждень. Потім я приходив сюди один раз, другий раз, прольот, або одна рибинка, або повний проліт. Е, і я почав рибалити на тому місці, де я зараз піду. Ну, сьогодні буду ночувати. Це, по суті, це ж місце, але трошки вище по течії. Але там і ямка є така шестиметрова, і вихід на два, корчі є, ну, таке рельєфне місце. Я б не сказав, що тут погано, тут теж на ви-, на викиді ямка, потім витягуєш на такий ракушняний добрий міляк, але на ньому нічого нема. <laughs> Ось якось так. Ну, розчарований. А, так ось, к чому я вів? Що, по типу, ось тут перестало в тому році клювати, а туди я приходив і були окуні і судачки. Під вечір, і зранку, і там я свій рекорд, наверное, на спінінг піймав, там дев'ятсот вісімдесят грамів, даже окуня вивалив. От я сподіваюся на те, що е, сьогодні я піду туди, з вечора, може, щось покидаю, половлю, е, і зранку дадуть водичку, буде течія, і я там відірвусь на силу. Бо колись хлопці були там, теж ночували, але клювало рівно годинку. Ну, воно і так і в тому році було. Тільки сонечко виходило з-за дерев, кльов переставав і затихав і сходив на нівець. Ось якось так. Зараз завтрак, збираю потрошки лахміття і буду потрошку вирушати на місце ночівлі другого дня. Так, заварганив собі <clears throat> завтрак. Яєчко, сирок, хліб, помідорчик, вафлі і чайочок. Я зібрав свій лагерь. Осталось там з каремат. Де він там каремат, той каремат. Причепить до рюкзака, рюкзак зібрав. Дивіться, все чистенько, все гарненько. Багаття затушив. Все добре.
Дровка трошки теж остались трошки. Ще ходив там на інше місце на риболовлю, знайшов таку штуч- штучку, приніс. Класно е, поставив, тут дровішок накидав, розпалив і сковорідочку поставив. Така удобна штука. Ну, з собою забирати не буду, вона не потрібна мені, де і це зайва вага до мого рюкзака, якби не хочеться дуже тягати зайве. Ось якось так. Все, вирушаємо на нову точку. Е, я думаю, що хоч там щось буде ловитися. Що пішло тоді <laughs> з моїми ночівлями? Не так. Це мета була моєї рибалки, це походу, це була рибалка. Але тому що два дні рибалки не було ніякої, ви і самі бачили. Тобто я вирішив на вечір просто поїхати додому. Ну, а сьогодні я на Дніпрові і буду ловити хижака. Є. Є, є перед самою бровою. Форсую виважування, бо треба вицепити і витащити з-під бровки, та ще й перетягнути. О, ну це стандарти наші <laughs> наразі. Це тільки такий судак і клює під берегом. Ну, такий крупняковий, дивіться. Прям такий зверь. Зверь. Ну, звісно, такого ж ми <laughs> випустимо. Такий у мене матьорий судачара. Ну, виросте і буде матьорим судачарою. Є. Є ще рибинка. Ох, а розмір же ж гарний, крупний такий розмір. Поставив тейлспінер і клюнув ось такий окунець. Не, невеликий. Ось такий ось.
Ось зіграла заміна приманки. Тобто окунь є, але не хоче брати на якісь приманки резинові, але відкликнувся сразу перший на тейлспінер. Є. Непогана рибка є. Фарсую, бо попереду кущеряки і не сфарсував. А ні, ще щось виходить. Гарний такий окунець. Опа! Ну, дивіться, це вже рибина. Такий десь під чотириста. Ну, добрий, гарний такий окунь. Клас. Ось так от. Так, на кризі флепер. Ось такий акушар. Так, ну, звісно, ми ж такого красеня випускаємо. Опа. Зріз був. Ех, клювака щука зрізала. Черв'ячка. Як вона так з сороковим флюром, тільки шаркс і нема. <laughs> Ось так от. Ну, була щучка. Є. О, зійшов окунець прям під самим-самим берегом. Є. Ого, що воно там таке? Куди тягне? Ого, ого, ого. Оце під берегом щось клюнуло. А це щука. Дивіться. Така непогана щучка ще.
Зараз її як-то виведу ось сюди. О, гарно перестрибнула. Так, раз, два, три. І все, і відірвалось. О, було клювання жереха, йо-моє. Іде, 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 іде. Був тільки що удар, і ще один жерешок йшов за блешньою. Капець. Є. А ні, це щучка. Невеличка. Щучка на блешню. О, ось така. Ну, теж прикольно. Щось у нього травмована якась голова. Дивіться, який в неї рог вирос. Прикольно. Майже повністю з'їла блешню. Ось така от щурогаєчка. І ми її відпускаємо. Ось, друзі, підійшла моя сьогоднішня риболовля теж до кінця. Е, що по руслу Дніпра сказати? Ну, три рибини і пару клювань. А, був щучий зріз. Е, і тобто, якби і риби толком нема. Ну да, був гарний окунець, але це, ну, не показник гарної рибалки. Тим паче нема кількості риби. І, і клювань нема. Там було декілька і все. Е, перейшовши на озеро, е, бачу, гуляє жерех. Е, були виходи жереха, був, був в мене ударчик, ще один жерех приплив. Е, щучки. Одну достав, другу моя помилка, е, не підняв її, ну, підняв за шнура, а шнур по корчах кругом пройшов, мабуть, десь пересі, перерізався, перетерся, відірвалась, уйшла. Були клювання на, на місці окуня, теж зійшов, але до цього були парочку гарних окунів, теж зійшли, потримав, потримав, зійшли. Ось якось так.
Е, Літня спека, е, рибалка дуже така трудова на хижака. Е, Ну, це є літо, це воно таке і є, і це буде продовжуватись у нас ще до осені. Якось так. Кому сподобалось відео, ставте пальці вверх, е, підписуйтесь на канал, в описі посилання на е, канал, Facebook, Instagram, і не забувайте переходити по посиланню на телеграм-канал. Там виходить все перше, все перше, просто в телеграм-каналі все перше. Все, все, що з рибалки, все, що перед фотозвітами в інших соцмережах, в телегі це перше, перше, перше. Ось якось так. Все. До нових відео, до нових походів і всім пока-пока.